Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами.
Хай вони йдуть кудись там, амаль 100 друзів. Дякую, що ви приїхали. Не всіх вийшло, на жаль. Вірите, пані Олю, дуже багато хотіло приїхати. Дуже. Я, ну, коли з людьми говорила, просто, ну, життя така штука, знаєте, деколи підсовує <laughs> різні нюанси. Одним словом, без лишніх слів, я вам радо представляю, рекомендую пані Ольга Саліпа і пан Дмитро Присліцький. Вони сьогодні
Хисті рухові, і біль тупий сучився у свідомість. Плітки кричали: «Як вона могла?» Та головного ви ще не чули. Слова впивались в душу, мов стріла. Якби ви знали про її минуле. Традиції, сипнувши в рану сіль, читали вирок чітко й зрозуміло. А це за те, що жити, як усі, вона, на жаль, ніколи не хотіла. Гіркі слова дочерпали до дна, і совість нагадала про важливе. Не забувайте, що її вина лише у тому, що була щаслива. Її судили вчора три судді: людські плітки, традиції і совість. А ви сидіть у шостому ряді і знайте, що так народжуються сильні.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай, небо, небо, сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь. І навіть попри тисячі проблем знаю, що світ врятує любов.